Усім привіт, друзі! У цьому відео я хотів би поговорити з вами про те, що відбувається з Кріштіану Роналду в Манчестер Юнайтед, що він починає виробляти і в чому причина такої поведінки. Усі ми, звісно, любимо критикувати інших людей, а особливо успішних людей, бо вони чомусь обов'язково мають бути ідеальними. Але чи заслуговує Кріштіану Роналду на критику в тій ситуації, в яку він зараз потрапив? Друзі, але перед початком випуску я хотів би нагадати вам про нову ініціативу від компанії Favbet. Щоб швидше наближати нашу перемогу, Збройні сили України мають бути мобільними, і компанія Favbet допомагає нашим хлопцям з колесами. Як це працює? Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь, робіть мінімальний депозит, і частина від прибутку компанії піде на закупку десяти машин для наших військових. Долучайся до збору і будь всередині гри разом з Favbet. Манчестер Юнайтед зіграв два останні матчі в А П Л проти Тоттенхема і Челсі і набрав у двох поєдинках проти топ-команд чотири очки. А значить, Тен Хаг має успіх і Тен Хаг має карт-бланш на свої рішення, якими б вони не здавались усім іншим. Взагалі-то тренер завжди має мати такий карт-бланш аж до тих пір, доки його не звільнять, але ми ж розуміємо, що у футболі, як і у будь-якій іншій справі, де задіяно дуже багато людей, насправді не все так просто. Те, що Роналду не буде потрібен Тен Хагу, дуже впевнено говорило ще перед початком сезону. Основна причина тоді яка називалась? Ігрова модель Аякса, і особливо модель пресингу Аякса, яка автоматично переносилась на Манчестер Юнайтед. Адже прийде Тен Хаг і зробить те саме, що й було в Аяксі. А Кріштіану Роналду вже років п'ять як не пресингує. Але, як показує практика і сьогоднішні матчі, сьогоднішній стан Манчестер Юнайтед, вони поки не пресингують як Аякс і начебто і не збираються цього робити. Тоді треба шукати іншу причину, чому Тен Хагу не потрібен Роналду, а Роналду не потрібен Тен Хаг. Як на мене, ця причина є тільки одна – це психологія нинішнього головного тренера Манчестер Юнайтед. Дивіться, є три типи тренерського управління – авторитарний, ліберальний і колегіальний. Загально визнано, що найкращим стилем управління є колегіальний, тому що тренер, ну він, в принципі, не може існувати окремо від команди, це авторитарний стиль, і не може відпускати команду повністю у вільне плавання, це ліберальний стиль. Тобто, звичайно, він може все це робити, але найкращий психологічний шлях до перемоги – це коли тренер і команда – це одне ціле, тобто колегіальний стиль управління. Тен Хаг – тренер авторитарний. І це одне, якщо не найбільше слабке місце тренерів, які навчались в Німеччині. Багато німецьких тренерів – це просто суперспеціалісти, які знають про гру все, але на дистанції з ними працювати стає просто неможливо. Я не узагальнюю, звісно, про всіх, це неможливо, але є яскраві представники, наприклад, там Томас Тухель такий представник. Він приходить, всіх ошарашує, дуже сильно давить, при цьому він сильний спеціаліст, команда дає результат, навіть виграє Лігу чемпіонів, але від нього швидко втомлюється і він міняє команду. Я думаю, що таким шляхом може піти навіть Юліан Нагельсман. Ну, це просто припущення, дивлячись на його стиль роботи, на те, як він комунікує з гравцями, на те, який він агресивний під час матчу, в принципі, таке може бути. Але це тільки припущення. Звісно, є інші приклади. Юрген Клопп. Юрген Клопп ще з самого Майнцу розпочав працювати в колегіальному стилі. В Борусі він опирався на гравців, плюс в Ліверпулі він опирається на гравців. Я ж не узагальнюю про всіх німців, просто це дуже яскраво видно там по декільком представникам, дуже яскраво, які дають результат, а потім міняють команди. Чому вони міняють команди, як ви думаєте? Тен Хаг, який більшу частину кар'єри провів у Нідерландах, працював два роки у Баварії, в другій команді Баварії, і кажуть, що саме там він скаконув як тренер. Так ось, Тен Хаг, він робить ставку в першу чергу сам на себе. Ну, як представник авторитарного стилю. Хоча, насправді, дивно, адже він, коли працював у Баварії, це був період, коли там працював Гвардіола у першій команді, а Гвардіола проявляє ознаки колегіального стилю управління, хоча тільки ознаки. Тен Хаг не питає у гравців нічого, просто дає їм інструкції і вимагає їх виконувати від А до Я. Яскравий представник авторитарного стилю. Це я ж говорю, це не добре і не погано, тому що він розуміє, що він відповідальний за результат, тому він хоче зробити максимум від себе залежного, щоб цей результат був досягнутий. На початку сезону я вам нагадував історію, коли він кричав на футболіста Аякса, закривав йому рот, коли той намагався щось йому там відповісти. І він говорив: виконуй те, що я тобі сказав. Взагалі нічого не говори, виконуй, у нас тут командна гра, ти біжиш туди, якщо там є якась ситуація на полі. Тому закрий рот і виконуй. А зараз на фоні ситуації з Кріштіану Роналду в інтернеті згадалася інша історія, коли Юнес відмовився виходити на заміну в Аяксі. Тен Хаг просто похитав головою, ну окей, раз ти так пішов. Ну і в принципі більше Юнес за Аякс не зіграв ніколи. Зараз відмовився вийти на заміну в матчі проти Тоттенхема Кріштіану Роналду. Плюс він максимально ускладнив собі ситуацію тим, що він покинув поле до закінчення поєдинку і пішов у роздягальню. А на Олд Траффорд це виглядає максимально театрально, адже Олд Траффорд – це театр мрій, і тому що тобі треба до роздягальні пройти повз цілу трибуну. Це не просто там розвернувся і вже ти в підтрибунці. Ні, ти йдеш, дуже багато людей на тебе дивляться, весь стадіон це все бачить, і ти йдеш оці метрів, не знаю скільки там, сорок, п'ятдесят, ти йдеш до роздягальні, оглядуєшся, ну максимально граєш на публіку. А навіщо це було зроблено? Це абсолютно свідомий вчинок Кріштіану Роналду, тому що він провокує Тен Хага на жорсткі міри по відношенню до себе. Він знає стиль роботи Тен Хага, він знає всі ці історії про його минуле, тому він дає Тен Хагу пас, щоб той просто дав добро на те, щоб викинути Роналду з клубу. Кріштіану Роналду – це гравець, до якого не можна приміняти авторитарний стиль управління. Ну, тобто, знову зноска. Можна, але з цього нічого не вийде. Одним з найкрутіших тренерів в історії спорту вважається Філ Джексон з його легендарними Чикаго Буллз. І Філ Джексон управляв колегіально усіма процесами разом з Майклом Джорданом, Скотті Піппеном, Роном Хартером. Ну, мабуть, Деніса Родмана ніхто не питав, бо, в принципі, про що там у нього питати, головне, щоб він тверезий приїхав на гру.
І всі ж знають про рівень гравців, Джордан, Піппен і так далі. Всі знають, що це вони здобували всі трофеї, але ж <laughs> з авторитарним тренером ніколи б вони не досягнули такого успіху. Ніколи. У футбольному світі є очевидна паралель. Це Реал Мадрид. Анчелотті розпочав тут все з перемоги в чотирнадцятому році в Лісабоні у Лізі чемпіонів. Це був чистий колегіальний стиль управління. Далі прийшов Бенітес зі своїми порядками через півроку на двері. Далі був Зідан і абсолютно чистий колегіальний стиль управління і десять трофеїв за два з половиною роки. Далі прийшов Лопетегі також зі своїми порядками через чотири місяці на двері. Потім знову прийшов Зідан, але не можна так швидко входити в одну й ту саму річку двічі, тобто треба було вичекати якусь паузу, але все одно два трофеї у Зідана було. І далі Анчелотті знову максимально чистісінький, викристалізований колегіальний стиль управління, коли у критичні моменти в Лізі чемпіонів, в матчах проти Челсі, проти Сіті в минулому сезоні, Анчелотті питав у гравців, кого краще випустити. Він там питав у Кроса, здається, у Модріча, тих, кого він вже замінив, він питав, кого випускати. Ми зараз не говоримо про результати тих матчів, про те, як гра складувалася, тому що всі знають, що Реал мав вилітати з минулої Ліги чемпіонів. Мав від Челсі або від Сіті, просто зобов'язаний був. Але якраз оцей колегіальний стиль управління врятував тоді і Реал, і Анчелотті, і Бензема з його золотим м'ячем. Тобто ми говоримо саме про стиль управління, а не про там, гру як таку. Кріштіану Роналду – це Майкл Джордан у футболі. І у своїй кар'єрі він мав своїх Філів Джексонів – Анчелотті, Зідан, Сантуш у збірній. Ці тренери давали йому відчувати свій вплив на ігровий процес. Такі гравці повинні його відчувати постійно. Як тільки вони перестають відчувати свій вплив, вони згасають. Вчинок Роналду не слід розцінювати як поведінку пихатої зірки, яка дуже багато про себе думає. Ні. Це відчайдушний вчинок себе врятувати і витягнути себе із ситуації, яка йому просто не потрібна. Роналду відчуває, що він ще може пограти трохи у футбол на високому рівні зі своїм впливом, зі своїми вміннями, а з авторитарним тренером це просто неможливо. Якщо ви цікавились, хто такий Майкл Джордан, то ви розумієте, що в подібній ситуації він би міг себе повести рівно таким же чином. Бо він не був простою, приємною особою, він не був простим командним гравцем, який там і атмосферу підтримає, і на банці посидить, коли це необхідно. Ні. Це був вожак, якого всі мали слухати, як, навколо якого будувалося абсолютно все. Чому? Не тому, що треба визнати його талант таким чином, і завдяки тому, що на нього всі моляться, команда там починає вигравати, тому що він дасть результат команді. Ні. Коли такі люди відчувають свою силу, усі навколо нього починають грати краще. І тоді тільки це все дає командний результат. Так, у наших уявленнях про командні види спорту усі гравці повинні вести себе достойно, подавати гарний приклад, бути такими командними гравцями, гарними членами колективу. Особливо це стосується досвідчених гравців.
І з цієї точки зору демарш Роналду виглядає егоїстично і некомандно. Але він намагається себе врятувати, повторюсь. Більше немає жодної причини робити отак. Він намагається себе врятувати, бо він хоче ще пограти на високому рівні, а Тен Хаг не дасть у своїй команді нікому проявити себе яскравіше, ніж собі самому. І це зараз не критика на адресу Тен Хага, тому що це його стиль управління, і взагалі тренер вирішує, що йому робити з командою. Його поставили управляти, він управляє так, як він це бачить, так, як він цього хоче. Просто пам'ятаєте, коли влітку Роналду не приїхав на збори Манчестер Юнайтед, коли він просив про свій трансфер, а потім сер Алекс Фергюсон умовляв його залишитись в Манчестер Юнайтед, і він залишився. Уже тоді влітку було все абсолютно зрозуміло, тому що Роналду знав, як буде працювати Тен Хаг. І вони з ним просто не зійдуться ну ніяким чином. Тому, якщо комусь не подобається, як Роналду зараз впливає на Манчестер Юнайтед, як він псує всю командну атмосферу, всю командну хімію, особливо на фоні непоганих результатів останнім часом, то треба задавати питання не йому, не Тен Хагу, а керівництву, яке відмовилось відпустити його влітку. Коли він про це просив, коли агент уже працював над можливими варіантами. Задавати питання тільки керівництву. А тепер Роналду нічого не залишається, окрім того, як спровокувати свій трансфер. Очевидно, що не таким уявляв собі повернення до Манчестер Юнайтед Кріштіану Роналду. Тому що він повертався до Сульшера, а Сульшер нагадував йому про роботу з Зіданом, також колишній гравець команди, не така легенда, як Зідан, але в принципі Сульшер дуже знакова фігура для Манчестер Юнайтед, не авторитарний тренер, і все мало будуватися навколо Роналду. І це була б шедевральна, просто лебедина пісня. Хоча б з приводу того, що Роналду грав би там першу скрипку. Навряд чи б МЮ був би чемпіоном Англії в найближчі роки, але він би там кайфував. Але все швидко зламалося, тому що Сульшер пішов через кілька місяців після того, як Роналду прийшов в команду. Фанати МЮ почали вимагати авторитарного тренера, який би зміг зібрати докупи усіх цих розхлябаних зірок Погба, Марсіалів, Фредів, щоб вони нарешті заграли. Потрібна була сильна рука. І якщо е, Рангніка Роналду ще переграв, тому що Рангнік він більше менеджер, а не тренер, е, то Тен Хаг – це гік, футбольний гік, який впевнений тільки у своїй правоті. Ця ситуація в Манчестер Юнайтед може стати для Роналду як кінцем його кар'єри на топ-рівні, безславним кінцем, тому що він не грає, він влаштовує демарші в команді.
Далі там можуть бути тільки розваги якісь, типу повернення до рідного Спортинга або там ем ел ес. Але ця ситуація також може стати і викликом для все-таки нормального останнього танцю, якщо ми проводимо паралель з Чикаго Буллс, тому що ну не так Роналду уявляв собі завершення кар'єри на топ-рівні. Жорже Мендеш уже три рази зміг впарити Жозе Моуріньо, збитого Жозе Моуріньо іншим клубам. Я думаю, що один варіант для Роналду він все-таки знайде, не дивлячись на те, що постійно йдуть новини про те, що взагалі ніхто не хоче брати собі Кріштіану Роналду, що це буде проблема для всіх, жоден клуб не хоче, ні-ні-ні, він шарахається від нього. Це не так. По-перше, футбол – це не статичний процес, це постійно, в принципі, процес не може бути статичним, він, він же йде. Тобто футбол – це процес, це не статика. І зараз, особливо після чемпіонату світу, у когось будуть травми, у когось, можливо, буде продаж лідера після чемпіонату світу. І Жорже Мендеш знайде, куди можна ще відправити Кріштіану Роналду. Я не думаю, що це буде велика проблема. Тому пишіть у коментарях, як ви думаєте, що це від Роналду, на вашу думку. Це пихатість, це зіркова поведінка, чи все-таки, як я думаю, це відчайдушна спроба врятувати кінець своєї кар'єри, бо він потрапив в ситуацію, в яку він не думав, що потрапить, коли повертався до Манчестер Юнайтед. Ставте лайки, пишіть коментарі, як завжди ви знаєте, грайте у футбол.